Привіт, мене звати Віталій, і в цьому відео я вам покажу свій ноутбук, з якого я починав програмувати, монтувати відео, з якого я все починав. Для тих, хто не знає, хто я такий, я програміст. Зараз я працюю в ай ті-компанії, і я починав зі свого старого ноутбука, з ось цього ноутбука. Ось з ось цього красення я розпочинав. Тут наклейки від Монобанк, все як має бути.
Беремо і робимо.
Тож в цьому відео ми будемо балакати про мій ноутбук, як я з нього починав. Відео буде цікаве, мотиваційне. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і погнали. Давайте спочатку спробуємо його включити, увімкнути. Щоб його включити, я підключив зарядку, тому що він без зарядки тупо не включиться, в нього батарея повністю здохла. Це такий, такий собі персональний комп'ютер, ноутбук.
Окей, нормально відкриваємо. Не відкривається. Опа. Отак треба.
Вмикаємо. А він не вмикається. Дякую вам за перегляд. До побачення. А чому? Тому що в нього не працює кнопка. А чому в нього не працює кнопка? А я пізніше розкажу. Зараз ми його включимо моїм методом. Так, щоб його увімкнути, нам потрібна викрутка. Навіщо викрутка? Бо тут на платі потрібно закоротити контакт, щоб він включився. Окей, робимо це. Є! Ось воно наше чудо. Поки він вмикається, я вам розкажу, чому він такий убитий. Я був дуже любопитним, як то кажуть. Поправочка, не любопитним, а допитливим. Я любив його дуже розбирати, збирати, цей ноутбук, чистити там пилюку, міняти термопасту. Ну і коротше, були навіть такі моменти, коли я його розбирав, а тупо не знав, як його назад зібрати. <laughs> Я ризикував, я капець ризикував. Тоді для мене це було так страшно, що просто капець. І я знав, що можливо я щось там таке зроблю, що я його більше вже ніколи не включу. Я не знаю, навіщо я це робив, але це дало мені гарні знання техніки в цілому. Одного разу я так його розбирав, що, коротше, чомусь я вирішив відстригти тут шлейф, який йде від кнопки включення до плати. <laughs> Я просто геній. Ну як відстригти? Тут підстригти контакти хотів. Коротше, я їх так попідстригав, що вже цей шлейф не підключається до плати і кнопка перестала працювати. І я ось так кожен день включав цей ноутбук з викрутки. І не завжди виходило ось так швидко його включити з викрутки. Я іноді півгодини тут возився і думав, що він вже ніколи не включиться. Та й ось така фігня. <laughs> І прикол в тому, що він ще півгодини включається, бо він дуже, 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 дуже повільний. Ось як ви бачите, я вам про нього розказую, а він ще навіть не завантажився. Ну окей. До речі, чому відстригти цей кусок клавіатури, а саме кнопка Shift? А тому що так швидше ввімкнути його з викрутки.
Тобто раніше треба було знімати цю клавіатуру повністю, а зараз лише з викрутки ти його увімкнув і все. Геніально. Ілон Маск. Чекаємо, поки він вмикається. Жесть, скільки вже часу пройшло? Вже дуже довго. Алло, братан, давай вмикайся. До речі, через те, що ця клавіатура перестала працювати, я був просто купив зовнішню клавіатуру, там за двісті гривень на розетці замовив. Це не реклама розетки. І ця клавіатура за двісті гривень у мене дотепер, типу, я нею дотепер користуюсь за своїм основним комп'ютером. Це легендарна клавіатура, я її ніколи не заміню, напевно.
Two seconds later.
Треба купити нову клавіатуру. І, до речі, ось ця легендарна клавіатура за двісті гривень. А точніше, ця клавіатура, вона ще навіть коштувала сто шістдесят гривень. Просто там ще плюс доставка і в цілому двісті гривень. Ні, тут уже постирались клавіші деякі. Видно, що тут контрол-С, контрол-В постиралися. Ну, це нормально для програміста. Опа! Завантажився. Я не знаю, скільки пройшло часу. Пройшло багато часу. Щось він... Окей, почекаємо ще трішки. Ну, цей ноутбук, він просто легендарний, тому що на ньому я почав працювати, на ньому я знайшов свою першу роботу, на ньому я заробив свої перші гроші. Опа, опа, завантажується. Як же він тупить, це просто капець. І я отак з ним працював дуже довго. Кожного дня, блін, я ось так його запускав, типу чекав півгодини, не знаю, годину, щоб його нормально включити. Це зараз я вже звик, що у мене там комп'ютер за секунду вмикається. Давай, братан, давай. Вводимо пін-код. До речі, прикол в тому, що ця клавіатура дотепер працює. Типу, не всі кнопки працюють, але... Але, блін, працюють! Тут відстрижений кусок клавіатури ножницями, а вона працює. Це просто незламна клавіатура. Наскільки я розумію, зараз треба ще з півгодини почекати, щоб нормально загрузився робочий стіл. Не бачу я ніякої відповіді. Тупо екран завис. А поки цей ноутбук роздупляється, я вам розкажу про характеристики цього ноутбука. Тут у нас чотири гігабайти оперативної пам'яті, якийсь там процесор, я забув, як він називається. Отже, щоб ви не думали, що я весь час працював з чотирма гігабайтами оперативної пам'яті, я був додав сюди ще чотири гігабайти, було вісім, це вже краще, хоча це не змінило якось там суттєво ситуацію, ну але вже чуть-чуть краще стало. Бро! Я не поняв.
Де мишка? Мишки немає. Мишки нема, тупо. Але ж вона була. Коротше, чомусь не працює мишка. Попробую я його перезавантажити, не знаю. Не видно тупо мишки. Так, перезапустив я його. Мишки далі не видно. Так, а це вже щось пішло у нас не по плану.
Коротше, відео пішло не по плану. В ноутбуці навіть мишка не працює, тому дякую вам за перегляд. До побачення.
Окей, зараз я підключу сюди нормальну мишку. Підключаємо зовнішню мишку. Опа, з'явилась мишка. Давайте увімкнемо Android Studio. Це програма, де я програмую, де я працюю. І поки ця Android Studio буде завантажуватись, я вам розкажу, як я працював за цим ноутбуком. А от приблизно так і працював. Типу, він ось так завжди виснув, дуже повільно працював. Типу, ця Android Studio зараз ще буде запускатись півгодини. За цим ноутбуком я навчався. Спочатку я там навчався монтувати відео, працювати у фотошопі, потім навчався програмувати, знайшов свою першу роботу, працював на тій першій роботі, заробив досить непогані гроші, яких вистачило, щоб купити собі новий комп'ютер, з яким я вже міг нормально працювати і можу нормально працювати. Потім я влаштувався в ай ті-компанію. Цей ноутбук, ну тобто він зовсім не для роботи, він не для програмування, він тим більш не для монтажу відео. Я як монтував відео, це був просто жах. Але я працював з тим, що мав. Найважливіше, що я хочу донести вам в цьому відео, якщо ви хочете щось робити, чимось зайнятись, починайте з тим, що ви маєте. Вам не обов'язково потрібен найкрутіший комп'ютер або ноутбук, щоб програмувати. Вам не обов'язково потрібна найкрутіша, найдорожча камера, щоб знімати відео. Та ну його нафіг, я не можу тут просто тупо зайти в Google, це бісить уже. Отже, що я хочу донести вам цим відео? Я хочу донести вам те, що... Йо-моє, а що це провідник відкрився? Йо, та я ще тоді нажав. Щоб ви розуміли, я нажав відкрити провідник ще, напевно, хвилин п'ять тому, і тільки зараз він відкрився. Оце прикол. Я хочу вам донести те, що якби я жалівся на умови, які в мене були тоді, у мене б не було зараз того, що я зараз. Я намагався вижати максимум з того, що я мав. У мене був цей ноутбук, який, ось як ви бачите, дуже повільно працює, і я вижав з нього максимум. Я навчився програмувати, я програмував, я знайшов першу роботу, почав заробляти гроші на ньому. Якби я не починав з того, що я мав, я б не мав того, що маю зараз. Я просто знаю, що багато людей, вони жаліються, що в мене немає якоїсь там камери дорогої, щоб почати знімати відео на YouTube, або в мене немає ноутбука, або комп'ютера гарного, щоб почати програмувати або монтувати відео. Шукай можливості. В тебе є телефон, ти можеш знімати відео на телефон, ти можеш монтувати відео на телефон. Не гірші, як за комп'ютером або ноутбуком. Не думайте, як невдахи. Невдахи, вони жаліються на все, на умови, на людей, які їх оточують. Вони жаліються на все і на всіх, крім самих себе. А насправді в тому, що вони не досягли чогось, винуваті тільки вони самі. Ніхто тобі нічого не допоможе. Ти маєш сам всього досягти. Тому, якщо ти маєш хоча б щось, якийсь ноутбук, який, не знаю, ледве дихає, Вижимай з нього всі соки, максимум, все, що ти можеш з ним зробити, роби. І все, що ти не можеш з ним робити, роби. Тому що цей ноутбук, він навіть по факту не підтримував цю програмку для програмування, де я програмував Android Studio. Там взагалі емулятор не працював. І я знайшов шлях, виявляється, можна було підключити по ю ес бі зовнішній телефон і там перевіряти ті програми, які я писав. І я весь час так їх і тестував. Тобто я шукав і я знайшов можливість. Я міг сказати: о, мій ноутбук не підтримує там емулятор, я не зможу зайнятися Android розробкою. І знаєте що? Я працюю Android-програмістом в досить таки престижній ай ті-компанії зараз. Це трохи сильно. Якщо чесно, я дивлюсь на цей ноутбук, я згадую, як я починав, і мені не віриться, що я реально дійшов до таких результатів. Я, напевно, тоді, коли починав, і не думав, що я такого зможу досягти, чого досягнув зараз. Тому окей, я думаю, більше немає що тут розказувати. Не жалійтеся на умови, шукайте можливості. Дякую вам за перегляд і до зустрічі.